Сорт ЛІГОЛЬ. На сьогоднішній день 25 серпня. Такі плоди вже мають по 300, 350 до 400 грам. От такий плод вже приблизно важить до 400 грам. От ми маємо змогу зараз подивитися на цю красоту. От вони знизу плоди висять. От вони. От вони такі от красавиці. От дивіться, бачите. От воно. Такому дереві четвертий рік. Помаши дяді ручкою.